Голова громадської організації «Зруш скелю» Євген Совопляс каже, коли в Луцьку випав сніг і вдарив мороз, його швидкість зменшилась у вісім-десять разів. Небезпечним став кожен крок, бо перш ніж ступити кудись протезом, треба добряче перевірити місце.
Коли випав сніг, швидкість мого пересування зменшується десь разів десять-вісім, бо кожен крок треба вивіряти, уважно дивлятися в поверхню серед снігу, криги, знайти місце, яке буде найбільш безпечне, щоб не пішов протез і я не впав. Це, до речі, досвід минулого року, де було багато падінь, і ось зараз вже в цьому році очі тільки, тільки вниз.
То що треба зараз першим посипати? Дороги чи тротуари, на вашу думку?
На нашу думку, треба посипати тротуари. У нас в цілому має бути пішохідно-центрична людина, центрична культура, що спочатку люди, потім автомобілі.
Олександр, ще вас хотів запитати. Скажіть, будь ласка, Олександр, а пандуси мають бути посипані, почищені, чи можна ними користуватись зимою?
Та я скажу так, якщо навіть на пандусі нема поручнів, якщо навіть посипати навіть їх піском, не завжди все, я думаю, можна і піднятися. Пандус повинен повністю бути кут, правильний кут нахилу, плюс е, зручні поручні, ну, які є по, по нормам Д Б Н. Крім того, що хочу додати, що е, правила користування протезом – це тверда поверхня. Да? Е, і під час е, ходьби, якщо це пісуча поверхня, або там е, щебенка, то вже е, правила користування протезом змінюються. А якщо додати зараз таку погоду, як сніг і голольот, це, скажімо так, травматизм, тобто травматично. О. І під час руху, коли я десь виходжу прогулятися, то краще в таку погоду зовсім не виходити, тому що майже, тобто одне падіння, ти можеш сидіти вдома десь місяць, в кращому случаї, да? Пошкодити себе. А якщо ще хуже ти впадеш там, то ти можеш травмувати сидіти півгода. Тобто, коли ти виходиш на вулицю в таку погоду, тебе, виб... тебе право вибору, так? Ти повинен знати, що це травматично на даний час, о, і, ну, вирішувати оцей процес. Ілі готовий ти на це піти, якщо ти впадеш, ти будеш лежати місяць, ну, не виходячи з дому, так, да? О, і, наприклад, якщо я виходжу десь, е, йду зараз, наприклад, прогулюватися, да, я вибираю свій шлях, да, дивлюсь, де сніг лежить, де посипаний тротуар, наприклад, да, і оце постійно у мене оцей маршрут, да, і постійно потреба дивитися, е, ну, е, під ноги, де правильно стати, оце таке постійно. Тобто дуже тяжко в таку погоду ходити на протезі.
Ну, це просто ми зараз йдемо, і Олександр хоче прокоментувати, наскільки складно йти з протезом по такій поверхні. Ми з Палацу культури йдемо, так?
Да, я на свою скажу, що я скажу так, я забороняю хлопцям ходити на протези, це табу. Ходити по такої, це дуже травматично, і не робіть так, я це, як я роблю е, в кращому. Ви бачите, що дуже скользко, і протез не може правильно працювати, і не виконує свою функцію, і приходиться мені такими маленькими кроками передвигатися, щоб не впасти. О. Краще зовсім не виходити в таку погоду, або е, використовувати хоча б пішохідні проходи, там, де хоч піском посипано. Але вони повністю не дадуть е, тобі те, що ти десь е, ну, наступиш на десь таку, як кажуть, е, льдину, щоб не впасти. Тобто краще зовсім не виходити, це моя порада.
Ну, але ми говоримо про доступність, вона ж має бути забезпечена, безбар'єрність.
Ну, на протезі це є свої правила користування протезом. І, скажу так, використовуватись по... Тут е, звичайні люди не можуть ходити по тротуару, по тротуару під час голольоду, а на протезі це считай, рахуйте, що це вдвічі тяжче. І це дуже травматично. О, тому що таку погоду, погоду ми краще сидимо вдома і не виходимо нікуди.